Адміністрації Олександр Старух до нас доєднується. Пане Олександре, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в місті і про наслідки денних обстрілів? Будь ласка, вам слово.
Ну, по обласному центру прилітало зранку, о 5 ранку, як завжди, вони, як терористи, вночі, поки люди сплять, бомблять мирні міста. Три ракети прийшло, цілили в об'єкти критичної інфраструктури, потрапили туди, куди потрапили. На жаль, вибухові хвилі зруйнували і пам'ятку архітектури, старовинну будову 19 століття. На щастя, ніхто не постраждав, всі живі, здорові, це головний підсумок, скажімо так, якщо можна говорити. Інфраструктура постраждала, відновлюємо наразі те, що можна відновити. Вдень продовжив, ну вчора взагалі типовий день був, під сотню обстрілів було, майже 70 по об'єктам цивільної структури по всім громадам, по лінії зіткнення і Гуляйполі, і Оріхів, і Комишуваха, і Степногірськ. Одна людина загинула, 11 поранено. На жаль, завчора. Сьогодні продовжились обстріли Комишуваській громаді, піддано великим таким обстрілам з важкими ракетами. Ну, на щастя, цивільна інфраструктура не постраждала, там одне з сільськогосподарських підприємств будови їхні були зруйновані. Ну, скажімо так, все розвивалось типово. Люди евакуювалися з окупованої території, 100, трошки більше 180 людей приїхало на неокуповану територію, з них майже 40 дітей, але це, звичайно, набагато менше, ніж було там місяць тому, і набагато менше, ніж хочуть виїхати з територій, де опалювальний сезон провести неможливо.
От яка ситуація в цілому з виїздом? Ви кажете, що менше почали виїжджати. Це з чимось пов'язане конкретним? Це окупанти винні чи люди просто менше тепер намагаються виїхати?
Окупанти, звичайно, обмежили виїзд, придумали модель, що людина, наприклад, живе там в Василівці чи вона писати там заяву, брати дозвіл на виїзд, там, ну, як аля роблять, типу, міжнародні такі, знаєте, історії, що там хто вас викликає і тому подібне. Ну, тобто окупанти починають надалі не починають, а надалі ускладнюють можливість для людей виїхати на вільні території. На жаль.
А скажіть, чи є у вас інформація, що з енергостанцією, так, Запорізькою? Тому що окупанти написали там про те, що вона нібито перейшла під так зване керівництво Росатома. Що зараз відбувається, звідки вони там черпають цю енергію, яка ситуація?
Ну, вони там нічого не черпають, там і пишуть це, що вони напишуть, то хай пишуть собі. Станція не працює, ви знаєте, всі 6 блоків стоять в режимі холодної зупинки, це НАЕК «Енергоатом» інформує всіх регулярно про цю ситуацію. На щастя, станція <clears throat> з вчорашнього дня запитана вже в енергосистему України, отримує ці необхідні 130 МВт для системи охолодження реакторів з нашої енергосистеми. Так, до цього працювали більше доби, працювали генератори дизельні для того, щоб утримати в нормальному стані. Ясно, що продовжується тиск на трудовий колектив, примушують людей там перейти на бік, колаборувати, перейти на бік росіян безпосередньо. Ну, на щастя, зрозуміло, люди мають власну позицію, хоча викрадений там черговий керівник, один із керівників станції. Ви знаєте, що директор викрадався, виїхав. Зараз наразі керівник, головний інженер викрадений був, він виїхав безпосередньо. <clears throat> Він зараз в заручниках знаходиться. І в цілому ситуація, звичайно, що непроста. Ну і саме складне для Енергодара, що все-таки <clears throat> територія міста сама і саме місто опалювалося від атомної станції. Щоб було тепло в батареях, то має працювати атомна електростанція, а працювати вона наразі не може, тому що внаслідок безвідповідальних дій окупанта знищена інфраструктура, дроти, які виводять енергію станції, просто її нема через що виводити. Тому станція не працює і шансів, що розпочнеться опалювальний сезон, наразі практично немає. А місто – це суцільні 9- і 5-поверхівки, відповідно, там немає куди в приватний сектор піти до друзів, знайомих, родичів, його просто немає фізично. Це саме багате місто було із самими великими зарплатами, саме молоде, саме освічене, багато епітетів можна казати. Наразі воно під загрозою <clears throat> зникнення. Фактично і так залишилось вже менше половини населення міста і, в принципі, зиму в тих умовах прожити людям буде неможливо. Величезна там черга стоїть, щоб отримати оці пісульки, <clears throat> які терористи російські придумали, щоб люди могли виїхати і не замерзли взимку.
Угу. Пане Олександре, а в цілому от я хотів поговорити, яка ситуація енергетична на неокупованій частині Запорізької області, як вплинули ці масовані обстріли окупантів і як зараз область, чи є у вас віялові відключення, чи намагаєтесь економити електроенергію, зокрема?
Ситуація така сама, як і в усій країні, тому що у нас єдина енергосистема. Звичайно, що вимкнули обласний центр, вимкнув освітлення ввечері. Незручно, звичайно, але дає там 9 МВт чи скільки економії. Намагаємось, і люди менше, щоб витрачали електроенергії в ці пікові години навантаження, тому що, ну, дійсно, система працює нестабільно, і хоча в Запоріжжі віялових відключень немає в регіоні, але разом з тим маємо забезпечити енергію, щоб її вистачало для всіх, щоб не було, ну, чи було найменше віялових відключень по території нашої країни.
Дякую вам за інформацію. Бажаємо вам тихого вечора, тихої ночі. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Нетривала пауза, після якої ми повернемось і обговоримо, яка там ситуація і чи є загроза з боку Білорусі.
Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих щопонеділка о 21:30.
Можливо.